Вітаю! В цьому відео поговоримо про йонний зв'язок. В яких випадках утворюються частинки, які називаються йонами, які особливості, які ознаки таких частинок. І найперше, на що хочу звернути вашу увагу, що йонний зв'язок утворюється між атомами металічних і неметалічних елементів. Що ж відбувається? Розглянемо на прикладі натрій хлориду. Атом металічного елементу в цій сполуці – атом натрію. У нього 11 протонів в ядрі і 11 електронів рухається навколо ядра. Розподілення електронів: 2 електрона на першому енергетичному рівні, 8 на другому і 1 електрон на зовнішньому енергетичному рівні. Атоми металічних елементів мають на зовнішньому рівні невелику кількість електронів, і вони ці електрони віддають. Атом хлору містить на зовнішньому енергетичному рівні 7 електронів. І оскільки це велика кількість електронів на зовнішньому рівні, атоми неметалічних елементів здатні приєднувати електрони і добирати електрони до кількості 8. Що ж відбувається? Атом натрію віддає свій зовнішній електрон, у нього заповненим буде передостанній, тоді другий енергетичний рівень, на якому 8 електронів, і це енергетично вигідно. У атома хлора не вистачає одного електрона, він приймає на зовнішній енергетичний рівень електрон від атома натрію, отримає 8 електронів на зовнішньому енергетичному рівні, і це для нього вигідно. Тобто атоми хімічних елементів будуть намагатися створити собі восьмиелектронний зовнішній енергетичний рівень. Але внаслідок цих процесів атоми перетворюються на йони. Атом натрію перетворюється на катіон з зарядом плюс одиниця. Це заряджена частинка, загальна назва заряджених частинок – йон. Атом хлора, навпаки, приєднує електрон, відповідно, він перетворюється на негативно заряджений йон, а негативно заряджені йони мають особливу назву, свою окрему, вони називаються аніони. Ще раз звертаю вашу увагу, що заряджені частинки називаються йонами. А вже конкретно позитивно заряджені чи негативно заряджені, отут ми вказуємо, позитивно заряджені йони називають катіони, а негативно заряджені йони називають аніони. За яких же ж умов, як і коли утворюються ці заряджені частинки? Вони утворюються внаслідок або віддавання, тобто втрати електронів або електронів зовнішнього енергетичного рівня, тоді катіони утворюються, або приймання електронів на зовнішній рівень, тоді утворюються негативно заряджені йони, які називаються аніони.
Розглянемо схему утворення хімічного зв'язку в натрій хлориді. От якщо у вас таке завдання, да, напишіть або складіть схему утворення зв'язку в натрій хлориді. Розглядаємо кожен із атомів, що бере участь в утворенні зв'язку. І вже тут, зверніть увагу, електрони ми позначаємо крапочками. У натрія один електрон на зовнішньому рівні, а у хлора 7 електронів. Звідки ми знаємо? Натрій знаходиться в першій групі, це говорить про те, що у нього один електрон, а хлор знаходиться в сьомій групі періодичної системи, у нього 7 електронів. Оці неспарені електрони утворять електронну пару. Відповідно, три електронні пари атома хлора, які не беруть участі в утворенні зв'язку, а от неспарений електрон хлора і неспарений електрон натрію утворять електронну пару. І ця електронна пара буде належати атому хлора. Натрій віддав електрон, хлор прийняв. Натрій перетворився на катіон із зарядом плюс, а хлор перетворився на аніон. Тобто це йони, зв'язок між йонами називається йонний зв'язок, зв'язок за рахунок електростатичних сил притягання різноіменно заряджених йонів. Запишемо схеми утворення йонів. Натрій віддає один електрон, перетворюється на катіон із зарядом плюс. Хлор приймає цей електрон, перетворюється на аніон з зарядом мінус. Отакі схеми утворення йонів катіону і аніону відповідно. Поговоримо про те, як же визначити, які йони будуть утворювати ті чи атоми тих чи інших хімічних елементів. Не конкретно речовина, а просто йони. От завдання. Який йон, з яким зарядом і, відповідно, катіон чи аніон будуть утворювати атоми таких елементів, як алюміній, сульфур, хлор і барій. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, з'ясуємо спочатку, скільки електронів міститься на зовнішньому енергетичному рівні у атомів кожного із цих хімічних елементів. Алюміній розташовується в третій групі періодичної системи. Це говорить про те, що на зовнішньому рівні він містить 3 електрона. Атоми елементів на зовнішньому рівні, у яких від 1 до 3 електронів, є атомами металічних елементів. Що ж стосується атома сульфура.
Сульфур в періодичній системі знаходиться під номером 16, він міститься в головній підгрупі шостої групи. Це означає, що на зовнішньому енергетичному рівні у нього 6 електронів. Атоми хімічних елементів, на зовнішньому рівні яких від 4 до 8 електронів, є неметалічними елементами, і вони приймають електрони на свій зовнішній енергетичний рівень до кількості 8. Атом хлора в періодичній системі знаходиться під номером 17, і це елемент головної підгрупи сьомої групи, а відповідно на зовнішньому енергетичному рівні атом хлора має 7 електронів. І подібно до атома сульфура, це неметалічний елемент, і він буде приймати електрони до кількості 8, тобто здатний приймати один електрон на свій зовнішній енергетичний рівень. Барій 56 номер в періодичній системі, знаходиться в головній підгрупі другої групи, містить 2 електрона на зовнішньому енергетичному рівні, відповідно, це атом металічного елемента. Запишемо схему утворення іонів цими хімічними елементами. А алюміній втрачає, віддає 3 електрона, відповідно перетворюється на катіон алюмінія із зарядом 3+. Запам'ятайте, будь ласка, що якщо атом електрони або частинка електрони віддає, заряд буде підвищуватися відповідно. Скільки електронів віддає, настільки збільшується заряд. Від нуля віддав 3 електрони, відповідно, заряд буде 3+. Атом сульфуру приймає 2 електрона. Якщо електрони приймаються, заряд буде зменшуватися до мінуса, да? Тому що 2 негативних електрона приймає електронейтральний атом сульфура. Відповідно, буде аніон з зарядом 2 мінус. Запишемо, що алюміній перетворюється на катіон, алюміній 3+, а сульфур перетворюється на аніон, сульфур 2 мінус. Складемо схему утворення йона хлора. Хлор буде приймати один електрон, у нього 7 електронів зовнішніх, плюс один електрон він приймає. Відповідно, він буде перетворюватися, оскільки приймає, значить, зменшується заряд від нуля до мінуса, і, відповідно, це буде йон хлора із зарядом мінус 1. 1 мінус. Отут стоїть одиничка, але одинички ми не пишемо. І зазначимо, що ця частинка теж називається аніон, негативно заряджений йон.
Атом барію на зовнішньому енергетичному рівні, як ми з'ясували, містить два електрона. Це атом металічного елемента, тому він буде втрачати або віддавати ці два електрона і перетворюватися при цьому на йон із зарядом 2+. Віддав електрони, значить заряд підвищився, став позитивним. Скільки електронів віддав, такий конкретно заряд буде чисельно цьому дорівнювати, тобто 2+. Відповідно, катіон барію з зарядом 2+. Ось так. Все дуже просто. Дякую вам за увагу і бажаю вам успіхів у вивченні хімії.